Слава Ісусу Христу, братики, сестрички, простий і швидкий рецепт сирника. Завтра свята неділя. А тому зробили тісто. Це просто маргарина, какао, мука і цукор. Гарно його вимісили. Маргарину, какао, цукор. Далі поставили в холодильник, воно трішечки застигло, покажи, синочку, як воно гарно треться. І натерли його на терточці. Ось. Натираємо тісто на терточці. І далі в нас сир. Сир простий, коров'ячий. 3 килі, бо в мене хористи вітали мене на цим во. З днем народження, то треба завтра якогось хоч по кусочку сирника принести людям, бо я дуже люблю уважити, люди мене уважили, а я людей. Значить, на дно дечки, змащеної масельцем, викладаємо тісто. Ну, навіть не викладаємо, а натираємо. Бачите? Синочку, покажи файно. О! Є. А далі сир, яєчко, цукор і ванілька, і трошечки цедра лимона викладаємо акуратно на... Ну, у мене акуратно не виходить, бо сира багато. Ну так, і людей в мене багато. То не на одну людину, не на дві, не на три. Пахне лимончиком гарно. І то сюди. Гарно розкладаємо. І зверху знову ж таки затираємо нашим какаовим тістом. І сирник готовий. В дечку на 40 хвилин. Тісто підпечеться, сир підпечеться. І буде завтра. Ой! І буде завтра нормальне їдзення. Так. Так що, хто має сир, хто має бажання, не лінуйтеся, я вам мужчина. І в церкві служив, і в Ланівцях був, і книжки слав, і сирника калапуцяв з дітьми. О, затерли, і я вам покажу, люкс буде. Сирник бомбезний. Можливо, не львівський, але красивий, гарний, на швидкоруч, модний і вигодний, як я кажу. Зараз 21 зустрінемося в ефірі. Я буду нині в цьому Фейсбукові. Фейсбукові, де то ще я ходив вчора, синочку?
Тік-ток.
Ой, ще в Тік-Токові завтра буду. Ні, нині, в 22 годині. Все, будьте здорові, виключай. Печіть сирники.